Ситуація сюди. Тільки що йшов через лісопосадку. І на дереві висить, ну, об'ява. Шукаю собаку. Ну, поняли, як ото буває часто, типу, то котика шукай, то собаку. Коротше, що, там на фотографії оце ця маленька, блядь, собачка оця, з такими ножками маленькими. Хуй, я забув, яка ця порода. Ну, що, типу, кашлянеш біля нього, бля, воно інфаркт получить, або, не дай Бог, впаде там, блядь, з висоти табуретки і ноги переламає. Якийсь тер'єр, хуй, ну, коротше. Неважно, ну ви поняли, що за порода собаки. Саме головне, ну, там же ж е, написано, відкликується, ну, кличка, коротше, собаки Майк. Єбать, тут зразу питання, фантазія у хазяїна, конечно, крепка. Майк, це як, це що? Це типу Майк Тайсон, блядь, чи що? Ну, коротше, ладно. Суть не в тому, тут питання реально, це ж ці ж собаки, вони ж на вулиці, мабуть, не гуляють, ну, загалом, тому що воно вдома там по пільоночки ходить, блядь. Як його можна було згубити? Воно ж, блядь, в жменьки поміщається, ця собака в кармані, воно носиться. Це що, блядь, носив, короче, в кармані його, достав пачку сигарет, не замітив, там воно випало нахуй разом з сигаретами, ця цуценя, блядь, чи ху, не цуценя, собака ця. Та й десь проїбалося. Ну ладно, суть не в тому. Короче, помню історію. Серега мені розказував, товариш мій, ну служить зараз він. Привіт, друже, ну по-любому побачиш. Коли в нього двоє діточок, дівчинки, і попросили: тату, купи мені, каже, собаку. Ну, обоє його. Не, каже, ніхуя я вам не куплю, типу, тому що, говорить, за ними треба там уход, дисципліна. І це, треба там в шість ранку буде просинатися, вигулювати їх вечором. Ну, серед дня там теж, ну, серед дня такое, там можна собаку привчити, вона буде терпіти. Но діло в тому, що зранку це обов'язково. Будем, будем, будем. Коротше, катали вони його, ну, накатали вони його там за неділі дві, купив він. Тоже таку малу, тільки лахмату, блядь. Не знаю, як там, спані... Не, коротше, якийсь теж там, блядь. Блядь, не помню, мале, коротше, лахмате, таке саме схоже, блядь, трошки більше оцього Майка, про що я говорю. Та й, коротше, що, ну, дітвора ж там гуляла з ним буквально неділю. Там зранку просиналися, вони гуляли, блядь, вечором там гуляли з цим же ж собакою. Та й все, і забили хуйок вони потім на це все діло. Він же ж каже, давайте зранку будить їх, типу, давайте ж вигулювати його. Та ні, ми хочемо поспати, та все, папа виведе, там мама виведе. Коротше, все, вечором та сама історія, ми йдемо з дітьми гуляти, нахуй нам ця собака. Ну, коротше, в ітогі що, купили вони наче як для себе цю собаку. Та й почали там по очереді вигулювати. Серега вмісто того, щоб там півчаса лишніх поспати зранку, щоб на роботу йти, то він його вигулював. В общем, історія яка, що вона його заїбала, оця ця собака, тому що, ну, реально купував він діткам, а виходить як для себе. Воно ж йому не треба. І один прекрасний день десь в Фейсбуці вичитав об'яву, що хтось прийме в дар породісту собаку. Будь-яку. Ну, кажуть, як будь-яку, невеликого розміру. І що на цьому. <clears throat> Десь в сусідньому селі, коротше, там ця людина живе, хто хоче там, ну, дітки хочуть.
Та він же ж, блядь, бере собаку цю на вигулку. А машина під боком була, сів, поїхав, блядь. Та і завіз же ж він цього свого того, блядь, спанієля, хуй, ну, собаку свого завіз туди. Та й приходить додому, типу, жінки каже, з'їбалася наша собака. Говорить, як? Та яка їбуя, говорить, ну бігало, бігало, та й десь стекло, блядь. Всі в паніки, короче, жінка його, дітвора ж, блядь, як це так, ну, типу, блядь, сібалася. Давай печатати ці об'яви, блядь, ходить, клеїть тут же ж, блядь, по всім оцим посадкам, де він гуляє, по всім під'їздам, по сусіднім районам. Він же ж, блядь, з умним лицом, поняли, типу. Короче, дурака клеє, нахуй, а не об'яви він ці клеє, блядь. Але нам понаклеїли вони ці об'яви, ну, понятно, що ніхуя не знайшли вони цього пса. І споминаю ще одну хуйню, короче. В Фейсбуці була об'ява, теж десь там під Києвом загубилася собака. А це історія стендапу, поняли, ну, грубо говоря. Загубилася собака, блядь. І за винагороду дві тисячі доларів, щоб цю собаку вернути. Єбать, тут реально просто, знаєте, ну якби в голові собі не, ну, не влажиться ця цифра. Що ця собака повинна знати за такі бабки, що її готові вернуть, блядь? Тут, блядь, спомниш себе, ну там було мені там років шість, на хуй сім, там, не помню. З батьком на базар вийшов, проїбався я на тому базарі, блядь. Півчаса, блядь, мене шукав він там, блядь. Ну, понятне діло, що знайшов, то не за дві тисячі доларів там мене привела якась тьотя там до нього, блядь, а безплатно. І я ще й пизди получав. Але розумієте, тут собаку за двушку, короче, шукали, а мене старий там, блядь, <laughs> нормально, короче. Такі якісь цінності життя. Ну, така якась коротенька історія, рішив вам розказати її.